Качати наші танки. Він, стиснувши у закарпатської шпани занижений «Жигуль» на 15 дисках, навалив на колонках пісню Пивоварова «Жовто-блакитне серце» і зник у густому диму паленої гуми. Через півгодини він вже боком влітав в ангар з важкою технікою. Вони з комбатом порадилися, і Екзибіт почав прокачку першого танка. Всередині весь салон обклеїли шкірою з крокодила. На люки поставили автоматичні доводчики, а місце командира обладнали під царський трон. На кінці гармати зробили потовщення, щоб надати їй більше значення, а катки замінили на хромовані, щоб на далекій відстані засліпити ворожий безпілотник. На дах додали секретну і надзвичайно потужну протиповітряну систему. З башти вилітає великий і дуже потужний кулак на пружині і збиває всі ракети та шахеди. Екзибіт сказав, що бачив таку систему в мультиках, і вона себе добре зарекомендувала, наприклад. Останнім штрихом в салоні була пахуча ялинка, яку повісили триплекса, а навколо механіка водія забацали китайську діодну стрічку. Поки танк проходить випробування, ви можете замовити у нас привітання або